Частина 1. Поклик забутого дому. Нацу, завжди хоробрий і зухвалий, запропонував ідею. Підемо до старого дому, Венді. Кажуть, там живе щось, що забирає мрії. Хіба це не цікаво? Нацу, може, не треба? Пробурмотила Венді, відчуваючи, як її серце стискається від передчуття. Це всього лише дурна легенда. Проте допитливість хлопця перемогла страх дівчини, і вони вирушили туди з ліхтариком і старим компасом. Підходячи до будинку, Венді помітила, як тіні дерев оживають, ніби тягнуться до них. Частина 2. Дзеркала пам'яті. Усередині будинку панувала тиша, яку порушував лише скрип старих дощок. Стіни були покриті темними плямами, а на підлозі валялися уламки дзеркал. Венді ненароком ступила на один із них, і раптом кімнату наповнили моторошні шепоти. Ти це чуєш? Прошепотіла вона, стискаючи руку Нацу. Це лише вітер, відповів він, намагаючись не показувати страху. Але дзеркала почали тремтіти, і з одного з уламків вигулкнуло щось схоже на людську тінь. Її очі світилися червоним вогнем, а голос звучав як суміш стогонів і сміху. Ви прийшли. Дайте мені ваше світло. Прохрипило створіння. Частина 3. Темрява, що поглинає. Нацу схопив Венді за руку і кинувся до виходу, але двері раптом зникли, а стіни стали рухатися, змінюючи простір. Усе навколо почало зливатися в суцільну темряву. Венді пригадала легенду, яку розповідала її бабуся: Нацу потрібно запалити щось, що дає світло. Вогонь відлякає тінь. Нацу згадав про сірники, які взяв на випадок пригод. Вони підпалили стару дерев'яну дошку, і світло раптово відкрило прихований вихід. Але темрява не хотіла відпускати їх так просто. Частина 4. Жертва і порятунок. Коли вони наблизилися до дверей, створіння знову з'явилося, перетворившись на величезну тінь. Його голос лунав у їхніх головах: один із вас має залишитися. Нацу зробив крок уперед, але Венді крикнула: "Ні, ми разом повернемося додому." Вона дістала медальйон, який завжди носила із собою, і направила його на тінь.
Від нього засяяло сліпуче світло, і створіння зникло, випустивши крик, який ледь не розірвав їхні барабанні перетинки. Епілог. Коли вони вибігли з будинку, сонце вже сходило. Нацу і Венді подивилися одне на одного, змучені, але живі. «Венді, тепер я точно знаю, чому ти ненавидиш старі легенди», – усміхнувся Нацу, хоча його руки досі тремтіли. Вони більше ніколи не поверталися до того дому. Але вночі, коли світло згасало, Венді часом здавалося, що в кутах кімнати щось рухається, нагадуючи їй про ту саму тінь.